Розпочалася гра наступна. Між собою зустрічаються Міст Тім та представляють дивізіон Бронз. Ознайомимося із заявками після цієї атаки. Міст Тім, удар від четвірки. Сьомий Олег Грищенко, дев'ятий Денис Мельник, 10-й Олександр Сидоренко, 14-й Сергій Голова-Розанець, Олександр Желіво, номер 9, 4-й Віталій Захарчук, він капітан команди, 19-й Сергій Захарчук, номер 3 Віталій. Розіграв Міст і лише ось зараз арбітр підказав, що кутовий необхідно розігрувати. Удар. Сергій Кульков кинув. П'ята хвилина гри розпочалася, поки фаворит нічого не пропонує Міст. На Міст уже запропонував Янчука, от буде. Непогано виходить на ударну позицію. А є що запропонувати фавориту, є що запропонувати команді у жовто-чорній формі, наприклад, гол. 1-0. 1-0, п'ята хвилина. Фаворит вийшов уперед. По сигналу Нечипоренко аут розіграє. Грищенко, Нечипоренко, Нечипоренко. Виставляє суперник ногу. Атака продовжується, гра продовжується, реф змовчав. І потрібно було догравати все. Щастя Міст, що після таких передач гостроти Сидоренко впередив ластовку. Відповідь Міст. Сидоренко. Перший Віталій Захарчук. 8 епізодів номера 6 Кузений. Міст виборов на власній половині. Титаренко, Титаренко, удар. Заблокований, а Улько забирає. Номер 13, 5 хвилин ще грати в першому таймі. Центром Сидоренко. Сидоренко лівіше. Титаренко котить. У площину.
Той, чия команда в нашому змаганні залишила гол. Давайте вже після цього голу. Гол 2-0. 2-0 на користь фаворита. Пускає Олександр Дятел у власні ворота цей м'яч. Тайм-аут прохає Міст Тім. Тайм-аут прохає кеп колективу Сергій Головань. За півтори хвилини до перерви. Другий тайм розпочався за участі фаворита та ФК. Першої 20 хвилинки Олександр Сергієнко та Євген Чумак, автори забитих м'ячів. Ще атака від жовто-чорних. Желіба. Желіба з лівої ноги вражає сітку воріт Міст Тім. 3-0. 3-0 на другій хвилині по перерві. В епізоді варто було чекати чогось іншого від виконавця, який без розіграє через ближнього штрафний. Не пройшла передача Дем'янчука. Зворотній випад натомість. Віталій Захарчук повертає. Віталій Захарчук. Желіба. Кузенний. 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 Удар низом. Дятел реагує. Коли Олександр Дем'янчук з'явився у складі Міст Тім в R-CUP, то ми говорили вже про Соборну. Важко не позаздрити, якщо м'яч прилетить у стінку. Але Дем'янчук шукає варіанти, щоб цього не трапилося. Дем'янчук низом. Рикошет і м'яч у ворота. Андрій Поровський від нього м'яч рикошетив. Фактично не мав шансів Сергій Гулько, щоб м'яча піймати своєю правою рукою і перевести на кутовий. Міст Тім забиває свій перший м'яч всередині другого тайму. Грищенко. М'яч під лівою, один виконавець у стінці. Гулько. М'яч на командних порушень правил у команди Віталія Захарчука. Ще штрафний для Міст. І Грищенко знову біля м'яча. Це неможливо. Гра продовжується після нести. Стосовно фолу. Стосовно, точніше, кількості фолів у фаворита. Їх 5. Їх 5. Гол! Грищенко. Грищенко лівою таки вицілює площину і сітку найголовніше. Міст Тім відіграє ще один гол.
А спортивний клуб «Фаворит», в свою чергу, нині вже в, як по-перше, як по-друге, лише в один гол різниця. Чумак, його удар Дятел забирає. У ролі п'ятого. Все так же. Денис Мельник, але знову ж таки миттєво стає гол. Знову Олег Грищенко із лівого флангу і в ближній кут воріт Сергія Гулька. Друзі, то 3-3. То 3-3. Камбечить Міст Тім. Ось таким от чином. Грищенко. Голи на 2-3, на 3-3. Ось. Небезпечну гру. Не шостий команд для фаворита. Небезпечну гру зафіксував рефі. Розігрують вони. Дем'янчук пробив, влучив у суперника. Ще удар. Тут Гулько повертається у рамку воріт. І вирішальна мить цього матчу. Розбіг. Удар, гол. Рахунок 4-3 на користь Міст Тім. За 55 секунд чистого часу до фінального свистка. Із 0-3 стає 4-3 вже на користь номінальних господарів. Ластовка. Не вгледіли, ще 9 секунд чистого часу дограють колективи. На дальню! Кинути лаву запасних на Грищенко. Желіба, момент, Желіба. Вийшов м'яч за межі поля. Забирає 3 очки сьогодні Міст Тім. Як би там не проявляв свою емоційність, назвемо це так.